Ми народилися в прекрасному місці, де море і сонце, річка та плавні. Немає цінніше своєї домівки на світі, куди завітали непрохані гості. Наше місто квітуче, сильне та сміливе. Там люди жили спокійно собі. Ми вас не звали і не чекали. Вночі ви прийшли, не знаючи куди. Наш страх переродився. Діти не плачуть, тільки складають пляшки у дворі, щоб хижий метал перетворити на камінь та кинути вбік, звідки прийшли. Зберіть свою зброю та йдіть всі додому. Немає вам місця на нашій землі. Ніколи свого не віддамо ми, хочемо каву за гривні, а не за рублі. Ми народилися в прекрасному місці.
8 місяців пекла, справжнісінького пекла. І ось настав цей такий жаданий, омріяний день. 11 листопада 2022 року увійшов в історію як визволення Херсону від російської окупації та всього правого берега Дніпра Херсонщини. На площі Свободи херсонці зустрічають спецпідрозділ Сил оборони України. Сльози щастя, буря емоцій, обійми та квіти. Знов майорить над містом синьо-жовтий стяг. Лунає гімн. Повітря пахне свободою. В місті немає світла, води і опалення. Немає зв'язку. Але людей це не турбує. Адже згуртованості, підтримки та бажання допомагати один одному херсонцям не займати. Так, колектив Херсонського ясла-садка номер 65 комбінованого типу на чолі з директоркою Мехліною Світланою Юрівною не піддалися тиску окупаційної влади щодо співпраці з ними та майже з самого початку повномасштабного вторгнення розпочали свій освітній фронт на дистанційній основі, реалізуючи державні стандарти та освітні програми України. Гасло нашого колективу – освічені люди – гордість країни, а знання – шлях до перемоги. І наші вихованці цьому підтвердження. У нас чудове майбутнє. Їм не треба нових іграшок і телефонів. Дитячі мрії вже не ті.
Мрію я дуже, хай збудеться сон, що я повернулась у рідний Херсон, що місто наповнилось радістю, сміхом, що діти зростають у мирі на втіху, що я у садочок рада біжу, Херсон Україна, всім гордо кажу.
У мами українка, треба всі знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка й буду, і про нашу Україну гріх я не забуду.
Це не сон, ЗСУ за свій Херсон, вся радіє Україна, в тому ще одна дитина. Дякуємо, що не втрачаємо віри. Відвоюємо своє, дух козацький у нас є. Закохані ми знову прапор малюють. Сльози радості в очах, синє золото у руках. Повітаємо село, слава, слава за село.
Привітний і світлий на сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Минула пісня, усмішка тата, в любові й добрі виростають малята. Дзвінка наша пісня лине до сонечка. Дім – це наша Україна.
Херсон – це Україна.
Відбудуємо все. Повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.